Всім привіт! Мені YouTube прислав нову кнопку за сто тисяч підписників. Тільки подивись, наскільки її зменшили в порівнянні з коробкою від старої кнопки. В цьому відеоролику ми зробимо розпаковку цієї манюні. Також я вам покажу аналітику каналу, з якого я її отримав, і як тобі за два-три місяці отримати срібну кнопку. Тому дивись цей відеоролик уважно і до кінця, а ми починаємо. І так, зараз вам покажу аналітику цього YouTube каналу. Заходимо в творчу студію. Па-пара-па-пам. І бачимо, що у нас двісті шістдесят п'ять тисяч триста двадцять підписників. І бачимо, що за двадцять вісім днів було набрано два і дев'ять мільйона переглядів і вісімнадцять тисяч шістсот підписників. І, до речі, за двадцять вісім днів я не зняв жодного відеоролика на цей канал. Як бачите, у нас в день капає по сто тисяч переглядів, там сто сімдесят навіть є, двісті сімнадцять. В підписниках це виглядає ось так. шістсот, чотириста, п'ятсот, тут дев'ятсот навіть було, тисяча двісті і тисяча чотириста підписників за день. Не за місяць, за день. Подивіться, за сорок вісім годин маємо на цьому каналі двісті тисяч сімнадцять переглядів. І це при чому, що ми не викладаємо жодного відеоролика на цей канал. Тобто це повністю зі старих роликів. Давайте я вам зараз покажу аналітику цього каналу за триста шістдесят п'ять днів. Тобто за весь час його існування він зібрав тридцять чотири мільйона переглядів. До речі, за цей час я знайшов три-чотири ніші, на яких набирається сто тисяч підписників приблизно за місяць, два або в крайньому випадку три. Ми залутали вже більше десяти каналів сто тисячників, частину вже продали, частина ще продається. Ну і звісно, створюємо нові. І зараз я вам це докажу, показуючи аналітику е, цього каналу в вибраному періоді за два місяці. Почали ми його двадцять восьмого десятого, ну і звісно два місяці там поставимо дванадцяте. Так, я зробив виборку за два місяці, і як ви бачите, що першого дня, коли ми почали заливати відоси, було шість переглядів. І через двадцять два дня на ньому вже було вісімсот тисяч переглядів за день. За один день. В підписниках це у нас чотири з половиною тисячі. І як ви бачите, за два місяці він зібрав вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч переглядів і приніс сто двадцять тисяч підписників. І після цього ми не заливали на цей канал жодного відеоролика. Тобто, коли він набрав сто двадцять тисяч, він самостійно дійшов до двохсот шістдесяти п'яти тисяч сам. Тому, як ви бачите, канали робляться, канали заробляють, канали продаються. Так, перейдемо на цей YouTube канал, і як ви бачите, що за весь час ми зробили чотириста дев'ять відеороликів. А для того, щоб робити публікації на цей канал, вам треба всього лише півгодини в день. Ви за півгодини зробите сім шортсів. І це, звісно, дуже легко робиться все. Я думаю, це однозначний плюс цієї ніші. Хтось може подумати, що чотириста дев'ять відео, блін, як це складно, але якщо ви пробили ці відоси, то ви, ну, напевно, щоб зараз сміялися, бо, ну, це настільки легко і просто, що просто ужас. Тому це ще один доказ того, що на Ютубі важна тільки ніша, по суті.
І зараз ви мене спитаєте: Фелікс, якщо ці канали робити дійсно так легко, чому ти не продовжуєш їх робити? А я вам відповім: продовжую. У мене вже є невеличка команда людей, яка може робити ці канали і їх дійсно робить, і виводить. Ну, звісно, не так вправно і швидко, як я, але в цілому в своєму темпі. І я вирішив, чому б вам не запропонувати працювати разом зі мною. Тому ви можете перейти зараз в мій телеграм-канал, в якому я, до речі, завжди буду закидувати якісь пропозиції, якусь роботу, можливо, мені треба будуть воркери на канал, і ви зможете попрацювати зі мною і створити якісь додаткові канали. Ну і дивіться, який я вам офер пропоную. Якщо ви пройдете анкету відбору, я вам дам ці три ніші, на яких лутаються дуже швидко сто тисяч підписників. Я вам видам канали, і ви будете робити відеоролики. З вас ролики, з мене результат, і, звісно, дохід ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, кого цікавить ця тема, підписуйтесь і доєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання на нього я залишу в описі. Бам! Зараз зробимо анбоксинг нової кнопочки. Тільки подивіться, як виглядає коробка і стара кнопка YouTube. Якщо ми їх ось так порівняємо, то ми бачимо, що стара кнопка більше, ніж навіть коробка від нової. Тобто, уявіть собі, наскільки вона буде маленька. Так, ставимо кнопочку на місце і робимо анбоксинг. Я вже її відкрив. Хоп-хоп-хоп. Бачимо, поролон у нас є. Чорний. Знімаємо його. Так. Тут у нас є карточка, що нам упаковував нашу винагороду чувак на ім'я Рік. Тому дякую, що упакував гарно. І бам! Ось так виглядає нова кнопка. А це у нас письмо від Ютуба, де нам Ніл Мохан, S E O Ютуба, каже, що пам'ятаєш ти свого першого, сотого і сто тисяч, і тисячного підписника. І тут нам кажуть, що ми великі молодці, шу, набрали сто тисяч підписників, красавчик просто. І виходить так, що через деякий час вони сподіваються, що пришлють нам золоту награду і спитають, а чи пам'ятаєш ти свого стотисячного підписника? Пам'ятаю і буду пам'ятати. Дістаємо з коробочки нашу кнопку. Коробочку саму ми закриваємо. Так, кладу її. Закриваємо, поставимо ось тут красиво на місце. Це у нас буде тут. Ви готові побачити її? <laughs> Ось так виглядає нова кнопка YouTube. Так, вона маленька. Дивіться, ось моя ладоня. Якщо я так покладу, то бачимо, що пів кнопки вже закрито. Якщо я покладу другу ладонь, то ви і не помітите, куди ж ділась кнопка. Ось такий Копперфілд. І так, що скажу? <laughs> Ну, звісно, блін.
В порівнянні зі старою своєю кнопкою, давайте її візьмемо. Не у кожного така є, і ви таку вже не отримаєте. У нас є офігенна можливість порівняти. По ширині, до речі, вони однакові, як ви можете побачити зараз. Але якщо ми ось так прикладаємо їх, то бачимо, що мала дуже менша, дуже менша. І виглядає якось несерйозно. І чесно, я такий любитель кнопки кудись повісити. І я думав, що буду працювати, буду отримувати кнопки і буду їх вішати на стіну. Але тепер що у нас виходить? Всі, хто отримали старі кнопки, якщо ви повісите їх з новими, вони будуть виглядати, ну, трохи ущербно. Ось ця взагалі в порівнянні з цією виглядає якось, ну, ну нереалістично. Таке відчуття, що вона, ну, або не справжня, або якась іграшкова. Ну, якось дивно. Тому нові кнопки <laughs> я, напевно, що буду ставити на підставку кудись собі там на стіл, або ж кудись я їх буду ставити. Ще я не вирішив, але кудись я їх буду ставити. Ну і що вам скажу? Що краще зараз працюйте і отримайте навіть таку кнопку, так маленька. Так сильно там їх не розвішиш, якщо у тебе їх небагато, звісно, буде. Але дивись, якщо вони вже зменшили кнопку, ну, я думаю, раза в два, то що ж буде далі? Далі просто, я думаю, будуть або якийсь бейджик, або якась ось така маленька статуетка. І це взагалі буде не та тема. Тому, поки у тебе є можливість, починай YouTube, якщо ти ще не почав, і якщо ти почав, але в тебе немає сто тисяч підписників, працюй над цим і дивись мій канал, я тобі допоможу, щоб набрати ці самі сто тисяч, щоб отримати таку срібну винагороду. Знаєте, але все одно приємно. Але таке відчуття, що дійсно її дали за якісь шортс відео. Ось ця, блін, таке відчуття, що ось реально за довгі відеоролики, велика кнопка, ось ця, ну, реально, формату тіктока якогось. Але ні, навіть якщо ви знімаєте довгі відоси, ви також отримаєте цю кнопку. Ось. І, до речі, золота кнопка нового формату виглядає як срібна. Тобто, уявіть собі, що ця кнопка буде просто кольор золото, а ця, ну, так і залишиться. Ось. Але стара золота, блін, вона ще більше. І я так мріяв отримати ще золоту кнопку. Але не встиг. Тепер тільки ось в такому форматі я зможу а, отримати золоту кнопку, коли, звісно, дійду до мільйона підписників на каналі. Якось так. Я взагалі фанат таких різних кнопочок і дуже фанатів, ви знаєте, коли отримав свою першу кнопку, я був такий довольний, я дивився всі ці обзори ютуберів, як вони розпаковують свої кнопки, як вони радіють, емоції і так далі. Але чесно, вживу вони виглядають зовсім інакше. Ось, наприклад, я вам покажу. Я думав, що кнопка, як вам сказати, що вона просто плоска. А тут є вимочка, оказується. А тут дзеркало. І звісно, коли ти дивишся відос на ютубі, де я показую тобі кнопку, ти такий: вау! Яка ж вона класна, яка ж вона красива. Я думав, що тут реально скло. А тут, оказується, що є така виїмка, є таке дзеркало. А ось тут, якщо подивитись, тут... Блядь, я не знаю, що воно таке, але коротше, воно зроблене з такого тонкого металу. І тут на задній стороні просто така приємна поверхність є. А всередині вона пуста. Я то думав, що вона буде, ну, як вам сказати, цельним таким куском, що тут буде у нас, коротше, йти таке повне дзеркало. Але трохи не так виглядає. Але всі ці шрифти, блін, вони так приємно зроблені. Ну і сама кнопка виглядає, звісно, круто. І поки що на цій кнопці можна побачити, що вона не грязна, <laughs> не поцарапана. Бо, звісно, кнопки, ну, дуже царапаються. Хоча я така бережлива людина, можу сказати. І до кнопок взагалі відношусь дуже акуратно. Але все одно, навіть у мене є такі, знаєте, подряпинки. І, звісно, це боляче на них дивитись, але що поробиш? Ось. Хто ще не знає або вже забув, то нагадую, я займаюся просуванням YouTube каналів. І якщо в тебе ще немає крутих ошеломляючих результатів, то обов'язково переходь в описі по ссылці в телеграм-бота, заповнюй анкетку в ТГшці або, наприклад, в Google анкетах. Там все просто, пишеш, як тебе звати, чим займаєшся і посилання на твій YouTube канал. Ну тобто, якщо в тебе ще немає YouTube каналу, то просто пишеш, що немає каналу, хочу створити, і прописуєш всі свої ідеї і задумки. І далі відправляєш анкету, і я найближчим часом з тобою зв'яжусь, і ми з тобою побудуємо стратегію. Я тобі зроблю контент-план, оптимізую відоси, допоможу їх зняти і запропоную тобі, до речі, авторський мій сценарій, по якому ти можеш зняти ролик, ну просто бам! Відкрив його, почав знімати і одразу відзняв відос. І він гарантовано набере перегляди. Тому обов'язково, якщо хочеш розвинути свій YouTube канал, бам-бам, ти знаєш, що робити. І ще вас хочу про дещо попросити. Не пишіть коментарів від семи слів. Не підписуйтесь на цей YouTube канал, можете мені навіть вподобайку не ставити. Все, що від вас було треба для просування цього відеоролика, ви вже зробили. Ви додивились його до цього моменту. А це найголовніший показник, щоб YouTube вас просував. Запам'ятайте це. Ну і звісно, не прощайтесь зі своїми глядачами, не кажіть пока, до зустрічі. Краще запропонуйте їм подивитись інші ваші відеоролики. Наприклад, мої ви можете побачити ось тут, і ви зрозумієте краще, як розвиватись на ютубі. Якось так. Бам-бам!